Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Ви дивитесь Веселі саморобки! А мене звуть Тутта. І сьогодні я вам покажу, як зробити дуже оригінальну та круту міні три де листівку. І не звичайну, а листівку трансформер. А як вона трансформується, ви дізнаєтесь, якщо додивитесь це відео до кінця. Ну, а щоб зробити таку міні три де листівку трансформер, нам потрібен кольоровий папір і кольоровий картон, декоративний папір, ножиці, простий олівець і лінійка, і звичайний клей. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Починаємо! Ми веселі саморобки! На кольоровому картоні або дуже щільному папері ми креслимо квадрат зі сторонами двадцять сантиметрів. Робимо позначки і одразу їх з'єднуємо ось так. Намалювали квадрат, накреслили, а тепер його вирізаємо. Але дуже обережно, не поспішайте. Ви пам'ятаєте, що ножиці гострі, тому робіть все акуратно і уважно. Далі ми квадрат ділимо ось на які частини. п'ять сантиметрів, п'ять сантиметрів і ще раз п'ять сантиметрів. Тобто ділимо на чотири частини по п'ять сантиметрів. Робимо три позначки з кожної сторони. І зверху, і знизу, і з обох боків. По п'ять сантиметрів. Так, залишилось зробити ще тут, тут і тут. А тепер дивіться уважно, з'єднуємо ось тут лінією і ось тут. Тільки дві бокові смужки. З цього боку так само. Позначки, які по центру, поки що не чіпаємо. Ось що має бути. Так, далі ми знаходимо наші центральні позначки і з'єднуємо діагональю ось таким чином. Ми малюємо начебто квадрат всередині. Квадрат чи ромбик, це вже з якого боку на нього поглянути. Ось так буде ромб, бачите? А якщо перевернути, то буде квадрат. Ось така в нас схема. Далі потрібно зробити ще ось тут такі трикутнички, розділити по діагоналі наші куточки. Ось таким чином. Там, де квадратики, ми також проводимо діагональ.
І остання. А тепер ще раз подивіться уважно, що повинно бути. Ось така схема. Коли схема готова, ми беремо ножиці і дуже обережно натискаємо. Натискаємо усі лінії, які ми з вами накреслили. Це потрібно для того, щоб потім, коли ми будемо згинати е, картон або папір, який ви взяли, нас слухався і всі лінії згиналися самі, будуть нам допомагати. Так, нагадую, що потрібно дуже обережно проводити, щоб не пошкодити папір або картон. Зовсім-зовсім легенько. Ось так. І не пропустіть нічого. Так, і остання, здається. Готово. А тепер уважно згинаємо спочатку ось тут, де ми малювали великий квадрат. Так, друга, третя лінія і четверта. І вийшов у нас такий конверт. Розгортаємо його і згинаємо малесенькі трикутнички. Ось ці. Ось так, до центру. А далі згинаємо вже всі інші лінії. Ось таким чином. Це не складно, головне запам'ятайте, що за чим потрібно згинати. Коли всі лінії зігнули, ось тепер потрібно подивитися і робити так само, як роблю я. Ось так, дві лінії ми згинаємо, бачите, ховаємо всередину і притискаємо ромбиком. Так, дивіться уважно ще раз. Ось ця лінія, ми її ховаємо і притискаємо. Лінії нам насправді допомагають, ви не заплутаєтесь, але зробити, може, з першого разу це й не буде дуже просто, але й не складно. Дивіться, бачите, в мене лінії самі допомагають. Головне тримати вже те, що ви <laughs> зігнули, тому що воно трохи розгортається. Остання, останній ромбик, так, тримаємо. Можете попросити дорослих, вони вам допоможуть. Це найскладніша частина, тому що це основа нашої міні-листівки. І ось так все притискаємо. Основа майже готова. Так, знову збираємо. Бачите, вже, вже легше, тому що лінії запам'ятали, як вони повинні згинатися. І залишилось зігнути ще ось ці трикутни-, трикутнички ось так догори. Начебто розкриваємо квітку. І тепер основа готова. Ось так. Супер! Далі ми прикрашаємо нашу листівку. На червоному папері, я вже, вже взяла звичайний папір, малюємо малесенькі квадратики. Їх повинно бути чотири квадратики зі сторонами чотири з половиною сантиметри. Ось так малюємо, робимо позначки І з'єднуємо. Ви можете намалювати один квадратик, а потім зігнути декілька разів папір і вирізати одразу чотири однакові. Можете зробити так, як я. Далі потрібно ще намалювати квадрат зі сторонами шість з половиною сантиметрів. Такий невеличкий, але більш ніж попередній. Ось так. Нагадую, великий квадратик шість з половиною, а маленький чотири з половиною сантиметрів. Обережно вирізаємо тепер. І цими квадратиками ми будемо прикрашати нашу листівку. Але все по порядку. Спочатку вирізаємо ось так і чотири квадратики. Великий квадрат ми одразу відкладемо в сторону, а малесенькі розрізаємо на ось такі трикутники. Можете скласти одразу всі квадратики і розрізати ось так. Повинно бути вісім трикутників. Далі потрібно ще намалювати квадрат і трикутники. Я для цього вже взяла декоративний папір. Також, бачите, червоний, але трохи інший. І потрібно накреслити квадрат зі сторонами дев'ять сантиметрів. Ось такий квадратик у мене буде. Головне, щоб все було рівно, слідкуйте за цим. І два малесеньких по чотири з половиною, такі, як червоні маленькі. Робимо позначки і з'єднуємо. Якщо ви не маєте декоративного паперу, ви не засмучуйтесь. Ви можете взяти звичайний папір, але вже іншого кольору, наприклад, жовтого чи блакитного, навіть білий можете взяти і потім щось на ньому е, намалювати чи вирізати десь з журналу якусь квіточку. Так, коли накреслили, вирізаємо великий квадрат і два маленьких. Так, і два маленьких розрізаємо на трикутнички. Так само, як червоні. Ось такі в нас вийшли деталі. Далі потрібно зробити ще для нашої листівки замочок. Ми відміряємо нашу листівку і помножуємо двічі і робимо смужку шириною два сантиметри, а довжина в мене вийшла двадцять сантиметрів. Ось так вирізаємо смужку синю, а з червоного паперу зробимо таку саму, але трохи вужчу. Ось таку вузеньку, щоб синє виглядало. Потрібно ще намалювати коло. Я його роблю з такого ж паперу, як в мене е, великий квадрат, з декоративного. Ось такий кружечок невеликий.
І зроблю квіточку. Квіточку, яку я приклею на це коло. А квітку можете зробити будь-яку. Я вам зараз покажу, як я роблю малесеньку розочку. Для цього потрібно вирізати ось таке коло. Воно може бути не дуже рівне, можете намалювати його, можете накреслити. Потім ось так вирізати спіральку по нашому колу і почати закручувати ось так. Закручуємо дуже-дуже щільно. Це будуть наче пелюстки нашої рози. Ось так до самісінького кінця. Коли вже у вас залишиться малесеньке-малесеньке всередині коло, коло, як в мене, ви його змащуєте клеєм і приклеюєте все те, що ми щойно закручували. Ось така буде в нас розочка. Але ви можете фантазувати і робити такі квіти, які подобаються вам. Притискайте і тримайте. Коли все готове, починаємо збирати листівку. Найбільший квадрат ми вклеїмо в центр, розкрили листівку і приклеїмо по центру. Але таким чином, щоб з кожного боку в нас трохи виглядала основа. Бачите, ось таким чином. А червоний квадрат приклеїмо ось так. Так само його намастимо клеєм і приклеїмо. Ви можете зробити не червоний, можете білий зробити. Як я вже казала, тут ви фантазуєте і робите такого кольору, який у вас є або який вам подобається. Трикутнички, які в нас з декоративного паперу, ми приклеїмо на кінцівки ось сюди. Ось таким чином притискаємо. Головне, не поспішайте, щоб клей тримав добре, тому притискайте і можете навіть трохи почекати. Це сюди. Бачите, в мене квіточка трохи розгортається, тому її треба притискати кожного разу, щоб вона не розгорнулася. Так, це ми приклеїмо на цю кінцівку. І залишилось ще один трикутник приклеїти. Декоративний. Дивіться, яка вже яскрава листівка виходить. Супер! Це дуже прикольно. Так, а ось тепер червоні трикутнички будемо приклеїти з іншого боку. Дивіться, ось сюди, з кожної сторони нашої листівки. Отож, набираємось терпіння і приклеїмо. А я вам скажу по секрету, що така міні-листівка, вона стане у нагоді вам не тільки до якогось свята. Наприклад, можна всередину зробити якийсь запис прикольний, або можна написати якісь секретики. Я знаю, що у дівчат дуже багато секретиків, <laughs> тому можна туди написати і передавати один одному. А хлопці можуть написати туди якусь записку для дівчат, зізнання у коханні, наприклад. Тобто ця листівка, вона дуже-дуже прикольна і унікальна. Отож фантазуйте, робіть багато таких листівок, вона дуже круто відкривається, яскрава, яскрава і гарна. І головне, незвичайна, бо вона відкривається реально як якийсь трансформер. Так, останні в нас залишились трикутнички, ми їх приклеїмо сюди і сюди. І листівка майже готова. Зараз ми її спробуємо зібрати. Так, все попритискали і збираємо. Ммм, дивіться, вона вже майже сама закривається, бачите? Тому що лінії вже звикли. Притискаємо, і ось така крута листівка вийшла. Збираємо замочок для неї. Червону смужку, ви пам'ятаєте, що вона трохи менша, ніж синя, вона вужче. Приклеїмо ось так, синеньке трохи виглядує. Так, і можна приклеїти таким чином, щоб червоне потім приклеїти на синє. Це також важливо, слідкуйте за тим, як це роблю я. Бачите, з того і з того боку трохи стирчить. Тепер ось таким чином закриваємо і склеїмо. Це для того, щоб наша листівка не розгорталася, а була завжди така зібрана і ніхто не бачив, що ми сховали всередину, що ми там написали. Ось така вийшла в нас, ось такий вийшов у нас замочок. Коло ми приклеїмо сюди, а вже на коло приклеїмо квіточку. Але ви можете прикрашати ваш замочок так, як вам подобається. Можете його навіть нічим не прикрашати, просто щось написати. До речі, напис буде дуже-дуже прикольно. Ось така листівка готова! Міні три де листівка готова. Давайте я покажу, як вона трансформується. Ось це знімаємо ось так обережно і відкриваємо її, розкриваємо листівку. І вона, дивіться, стала великою, а була зовсім малесенькою. Тепер головне, не забудьте ось тут написати побажання, тут для кого вона, тут від кого, ну і ще можете щось намалювати або дописати. Потім знову ось так збираємо. М-м. І вона знову стала малесенька. Не забудьте її закрити ось таким чином. І цю листівку можна подарувати на будь-яке свято. Тож робіть багато таких листівок і даруйте своїм друзям і близьким. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Все, до нових зустрічей! Па-па!
М-м-м, яка прикольна листівка. Так, ще раз. Ось так відкриваю. М, цю листівку подарую матусі. А цю листівку, м, а цю листівку своїй подрузі. Така прикольна, та-дам! <laughs> Як жабеня якесь.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!